Друзі, всім привіт! Наступила зима, це є пора ловлі з криги. В нас є такий чудовий продукт, це є набір жерлиць. В нього входить 10 жерлиць. Можна також окремо замовити саму сумку, комплектувати 5 жерлицями, як іде по правилам риболовства. Я вам трошки про неї розповім. Вона має три відділення. Перше відділення знаходиться коробочка, в яку ви можете поставити двійники, повідки, грузила, можливо, балансири, якісь інші потрібні речі. Друге відділення, де знаходяться підставочки 10 штук для жерлиць. І основне відділення з самими жерлицями. Тут також прекрасно вміщається 10 жерлиць. А зараз про саму жерлицю. На мою думку, це одна з найкращих жерлиць, тому що її дуже легко можна навіть при великих морозах поставити. Тобто тут ця трубочка йде в кінці з конусом, поміщається гарно цей отвір. Відповідно, жерлиці в нас йдуть не укомплектовані жилкою, грузилом і гачком, тому що кожен використовує різні діаметри жилок, різну вагу грузил, і гачки також можуть бути або двійні, або трійні, або одинарні. Як проходить сама рибалка? Тобто у вас є лунка, є оснащена жилка з мальочком, ви опускаєте свого мальочка, цього живця, на відповідну глибину, ставите жерлицю, зафіксовуєте вершинку, і коли стається у вас покльовка, вона вистрілює. Ви біжите до свого трофея, його витягуєте, і все, у вас відпочинок вдався. Тільки, друзі, не забувайте, дозволено тільки 5 жерлиць, і старайтеся дрібну щуку по можливості відпускати і не брати більше, ніж вам потрібно риби. Жерлиця дуже компактна, вона збирається, розбирається досить легко. Ви змотуєте прапорець, відповідно запихаєте цей ж отвір. Все, прапорець схований. Так. Ось. І відповідно підставочку. Компактний, класний комплект.